Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтрашній день. Так, давайте починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Карти просто вистрибують. Ой. Так вже хотілося вам дуже приємне щось сказати, але ж оця карта, тут всередині брехня якась виходить. Так, дивіться, вам емоційно буде, ну, емоції вони будуть, але ж не тільки приємні. Дивіться, як емоції будуть з приводу того, що хтось вас як обманює у ваших очікуваннях, у ваших почуттях. Тут може бути ситуація, коли вам хтось там наобіцяв допомогу, а виявиться, ну, ви так будете бачити, це збрехав. Там, може, в людини просто щось не виходить. Може, просто людина, знаєте, як щось там хотів би, але зміна обставин тут ще таке може бути, коли людина просто от в якийсь момент от просто так все переналаштувалось швидко, що, може, навіть і попередити не встигає. Тож все воно буде стабільно далі, все воно буде непогано далі. І спілкування нікуди воно не дівається, але ж от ситуація, ну просто її обговоріть, якось проясніть собі там потім, щоб вона не повторювалась. Сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання. Ой-ой. Так, ну давайте я просто хочу нагадати, що це ж загальний розклад. І оця ситуація, вона взагалі не з усіма підійде, не всім вона підійде. Тут якась маніпуляція буде розвалювати відносини. Нам на дні колоди показаний король мечів. І це, знаєте, людина не просто так щось зробить, він так запланував, він так бачить для себе відносини, себе в цих відносинах. І те, що він робить, він, це, знаєте, повністю щось змінюється у відносинах. Засмученість буде, Взагалі ситуація, яка, знаєте, от як я навіть не розумію, як далі рухатись, що далі робити. Але зібраність ваша теж буде. Ви в якийсь момент просто собі скажете: так, а чого це я розкисаю? Беру себе в руки і роблю те, що я можу, вмію і за потрібне робити. Ви будете врешті-решт в ситуації, знаєте, як не мною будуть керувати, я буду керувати. І просто берете на себе відповідальність і будете робити те, що вважаєте за потрібне. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в вашій роботі? Ви радіти будете, ви десь були як зв'язані у своїх рухах. Ви щось не могли робити, але це змінюється. Ви будете радіти тому, що взагалі ситуація геть міняється для вас. Це знаєте, коли ви десь навіть трошки перелякаєтесь, що так кардинально все змінюється. Це трошки навіть з балансу вас виб'є. А ну я буду вточнювати, бо тут дуже так, ну, хочу вточнити. Так, дивіться, от те, що буде змінюватись, воно вам на користь. Це те, що ви будете, знаєте, щось, наприклад, давайте так. Ви будете радіти з того, що якась ситуація від вас відвалюється. От вам просто щось там треба було робити, а от так складаються обставини, що ви дізнаєтесь, що вже не треба. От просто чи хтось зробив, чи взагалі ситуація відмінилась, і просто в ній нема потреби. Не буде навіть такого, що там обирай, будеш ти робити чи комусь передати. Такого навіть не буде. Це просто от ситуація, вона під контролем, вона не така, що там, ну, просто от втрачається. Вона просто закінчена вже. І вам не треба з цим вже десь там взаємодіяти, чогось очікувати. Це просто от вже от, радій, просто воно є як є. Це приклад, у вас там воно будь-як буде, якось по-своєму. Але сенс в тому, що все одно ви будете радіти, ви щось будете для себе як святкувати. І саме через те, що воно вже пройшло, воно вже завершене. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день.
Ага. Знаєте як? Не втрачайте сила, накопичуйте їх, приймайте взагалі от якісь рухи навколо вас. Це, знаєте, коли до вас хтось наближається з пропозицією, ну, це більш як про роботу, якісь більш про матеріальні якісь там зміни. Для когось будьте уважні, не дуже витрачайте гроші в цей день. Затримайте їх, от як можете, затримайте, не дуже, щоб вони у вас там крізь пальці ваші витікали. Стримайте себе в якихось там розтратах. І дивіться, не лякайте себе, не залякуйте, а просто от не панікуйте. Гроші у вас будуть, навіть от ви там розраховуєте на одну суму, вона буде навіть трошки більшою. Ну, це, наприклад, будуть так складатись якісь обставини, що ви навіть зможете накопичити. Але це ваша стриманість буде робити. Вам з цим треба попрацювати комусь з вас. Хтось вже вміє, а комусь ще тільки треба. Так. Від чого краще б за все відмовитись, і з цим, ну, до цього теж треба готуватись. Від сперечань. Тут показаний нам король жезлів. Від сперечань від нього буде йти якась інформація. Вона може давати, ну, взагалі, от відносини, спілкування з цим чоловіком в цей день будуть йти до якогось там логічного завершення. Насправді ситуація непогана, але от момент бунтарства внутрішній, він може, от знаєте, вам, ну так, трошки попсувати нерви. Ви можете просто бути не згодні з тим, що чоловік, він, знаєте, він дуже впевнений в собі. Вам може не дуже подобатись, як він подає якусь інформацію або себе, як він подає. І ви будете внутрішньо навіть сперечатись з тим, що ну от що ти, от що ти таке верзеш, чи на хіба ти себе так поводиш? Вам щось буде не подобатись в ньому. Відмовтесь просто от від таких своїх внутрішніх проявів.
Так, бо там ситуація, вона не дуже така довга. Це, знаєте, як, наприклад, ви когось зустріли, ви поспілкувались там півгодинки, годинку. Далі ви собі пішли своєю дорогою, людина своєю. Але от ви просто розбурхаєте себе внутрішньо. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Ну, десь вам треба стримати себе, десь не поспішайте витрачати. Навіть якщо це дійсно для сім'ї, для, ну, там, якихось там, можна, обіцяли, наприклад, там, дитині, да, прийду додому, цукерок принесу там, чи чогось ще. Трошки не в цей день. От стримайте себе, робіть все, що можете з того, що у вас вже є, і ви будете дуже задоволені, ви будете потім дуже задоволені, бо вам для чогось треба накопичити грошей. Не поспішайте їх витрачати зараз. Угу. Або для когось, наприклад, вам треба дотягнути до зарплатні. Ви розраховуєте на одне число, ну, наприклад, що там зарплатня прийде до кінця тижня, а вона може прийти на початку наступного тижня. І вам треба от розрахувати свої там кошти, які у вас на сьогодення є, таким чином, щоб вам вистачило до дня зарплати. Це може бути для когось з вас і так. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Ой, ну тут щось, дивіться як. Король Пентаклів нам показаний. Це може бути людина з вашої родини, може бути і керівником вашим, або співробітником, з яким ви, ну так, добре спілкуєтесь. Момент, коли щось обговорюючи з людиною, ви стаєте перед вибором. Може, людина вам запропонує вибір, а може, допоможе обрати якусь, ну, щось там, що вам важливіше, що вам запотрібніше. І це вас веде до перемоги. Це просто, от, знаєте, момент, який для вас буде найкращим. От ви просто будете задоволені тим, що відбувається. І дивіться, як Зазвичай по пентаклях у мене проходять от наші, ну, скажімо, наші люди, наші українці, наші там люди на посадах. Це якийсь крок буде зроблений. Знаєте, коли от є дві можливості, одненько обирають і роблять, і це буде наближати до перемоги. І це буде, знаєте, коли. Ну, я хочу вточнити. Угу. Десь там щось, когось поженуть, когось там, що йди, давай звідси. І дивіться, це з допомогою. Тут не буде такого, що відмовлять в допомозі. І це просто от дійсно, це буде щось розвалене, щось таке дуже. Чогось наше ще нового навчаться і зроблять. Ну, все, більш я тут не буду ніяких подробиць давати, але вам сподобається. Просто знайте, що вам сподобається те, що зроблять. Все, на цьому дійсно дякую. Всім вам найгарнішого дня. Хай він принесе вам багато приємних і почуттів, і результатів, і новин. І хай він буде наповнений для вас і здоров'ям, і щастям, і грошима, і любов'ю, і взагалі якимись приємними враженнями. Бережіть себе обов'язково і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!